Польові гравці 88 номер Денис Головатюк, Головнюк, точніше, 66-й Олександр Бадан, 77-й Артур Бадан. Зараз момент у Хмільника виникає, зараз таки не забиває зараз Голованюк. Що стосується команди з Рожнова, то тут воротар другий номер Михайло Девда. Зараз якраз Рожнова момент, удар по воротах Коломійця. Тут, ну і після цього штрафного я вам якраз розповім. Зараз забиває у нас команда Хмільника, забиває у нас Голованюк якраз на початку цієї гри на 11 Євген Медвідь і 6 Іван Іванюк. Зараз ще момент у Хмільника, і зараз знову забиває Голованюк. Він подвоє перевагу команди Хмільника. Одразу тайм-аут команда з Рожнова бере. Одразу скажу, група А. Любарт Луцьк, чемпіон Ізмаїл та Форвард Запоріжжя. Група Б. Сокіл Хмельницький, лідер. Не влучає у рамку, відповідно, не оформлює поки що свій хет-трик у цьому першому таймі. Зараз знову Миронюк дає пас на Головнюка, то далі вдає на Бадана. Бадан зараз не замикає цю передачу. 0 на першій половині цієї зустрічі. Зараз знову Коломієць іде п'ятим польовим. Коломієць. Коломієць зараз прориває, сам відбувається удар. Девда не забиває зараз так свої команди. Ну, взагалі вміє Іван Білімов підключатись до атаки, я вам скажу навіть більше. Після того, як він приїхав до Казахстану, зараз тим часом у нас, точніше, забиває у нас Артур Бадан, рахунок стає 7. Ви зараз фіолетові. Тут забирає м'яч Коломієць, у нього є зараз простір, Коломієць сам зараз йде вперед, Коломієць пас віддає далі на Демка, той далі на Коломійця знову. І Коломієць зараз забиває четвертий гол своєї команди. Дуже вдале підключення голкіпера команди Хмільника до атаки своєї команди. І зрештою, те, що його навесли у протокол. Ну, я за своїм досвідом скажу, що таке, на жаль, неодноразово я бачив свого часу і у чемпіонаті Києва з футзалу серед дитячих команд, що от, ну, після цієї таке я поговорю зараз удар проти Коломійця, але Коломієць побачив, діє і Дмитро Девда. Зараз тут через дім грають гравці команди з Хмільника. Тут Кацал ледь не привіз собі неприємності, от таки його пас на протилежний фланг пройшов. Тут Кацал вже захищався, зараз момент виникає, зрештою Галичука, але Головнюк. Він зараз до м'ячі йде сам, поки що Головнюк. У нього є зараз простір, навіть і він зараз прориває, але зараз таки Михайло Девда відбув. Ну і, як я розумію, зараз що і один з братів Баданів вийшов зараз удар проти Коломійця прямо в руки Коломійцю. Це тим рахунком Коломійця сьогодні було мало роботи, хоча тут таки десь один-два сейви він записав до свого активу.
8 секунд до кінця цього матчу залишається. Остання атака у команди з Рожну. Галичук зараз на м'ячі. Галичук прориває, зрештою він. Коломієць зараз відбивається удар. Ну, на цьому у нас закінчується цей поєдинок. З рахунком 4-0 перемагає команда ДЮСШ Хмільник у першому матчі Кубку Ліги U.